Привіт, мої улюблені людини. Да. Привіт, мої улюблені людини. Сьогодні ми будемо говорити про Супермена Джеймса Ганна. Навіщо ходити все от туди-сюди, коли можна прямо із цього почати. Говорити будемо про черговий перезапуск перезапуска, бо чому б, власне, і не зробити його. Але із малесенькою поправкою, що сьогодні, цього разу точніше, ді сі разом із Warner Brothers вирішили, що треба робити Супермена Супермена, не Супермена якого-небудь стоїка, не Супермена із кривим, е, ну як кривим, Генрі Кавілла досить таки симетричне і прекрасне е, хлібало, але сьогодні не про це в основному, тому що він візуально дуже хороший Супермен, але це не був Супермен за великим рахунком, тому що, давайте дивитись, дивитися правді в очі, Зак Снайдер ненавидить Супермена. Він ненавидить Бетмена, він ненавидить Диву жінку, він ненавидить абсолютно усе, що пов'язано із коміксами, тому що він, можливо, їх десь там прочитав, але м- ніщо із цього він вирішив не екранізовувати. Не скажу, що те, що наробив Джеймс Ганн, це екранізація чогось конкретного, тому що він загалом вирішив передати е, вайб суперменічий, а не якусь конкретну історію. Зокрема, він більше всього, мені здається, ну точніше, він так і сказав прямим текстом, не мені особисто, але десь в інтернетах, що він надихався найбільше Грантом Моррісоном і його е, суперстар, All-Star е, Суперменом, який, наскільки я знаю, навіть є в українському перекладі, не пам'ятаю, хто то робив, офіційний маю на увазі, і неофіційних теж дуже багато, але про них я говорити теж, звісно, що не буду, хоча е, чого б, власне, і ні, але я не згадаю, хто видавав офіційно, і не згадаю, хто перекладав його неофіційно, але менше із тим. Так, дійсно, а і звідти мені найбільше подобається, що беруть зазвичай вирізки з тою жіночкою маленькою, яка хоче стрибати униз, а Супермен її переконує того не робити, але не згадують усілякі, як то кажуть в англійських інтернетах, wacky things, тобто загалом там така атмосфера досить таки специфічна, але вона специфічна саме для Супермена. Тобто, не забігаючи, можливо, наперед і говорячи без спойлерів, місцевий Супермен від Джеймса Ганна – це Супермен-Супермен, той самий коміксний Супермен. Вайб від нього прямо шаленіє. Єдина хіба що поправка, що е, чисто візуально мені б дуже хотілося б, що він був би злегка більшим. Я розумію, що чисто по параметрам вони там плюс-мінус однакового зросту із тим самим же Кавілом, і він качався добряче, але, знаєте, у Кавіла є такий прикол, що от просто коли навіть не в образі виходить кудись на якесь інтерв'ю, то ну людина Супермен, людина народжена буде Суперменом. Але е, Девід Квотерберг, він теж загалом е, дуже сильно схожий на Супермена, е, просто що інакшого Супермена. Е, якщо е, Кавіл, він такий, знаєте, Супермен-Супермен, прямо от ніби грецька якась фігура, то е, Коренсберг, то він е, такий, знаєте, славний хлопчина, ковбой, бойскаут. Але це не робить його гіршим Суперменом, це його робить інакшим Суперменом, це робить його, як би вам так сказати, він ніби передав от саму суть персонажа у прописаному плані в той же момент, коли Кавіл чисто візуально розхльобує абсолютно будь-які інші версії до і після.
Я не з тих людей, які будуть зараз сратися про те, який зі всесвітів краще. Ну, по-перше, всесвіт Джеймса Ганна вже краще. Але якщо говорити порівнювати суперменів, то обидва супермени мені дуже сильно подобаються. Взагалі мені Man of Steel також дуже сильно подобається, Генрі Кавілл мені дуже подобається, тому я не бачу сенсу е, сперечатися. Можливо, в деякийсь момент навіть я б сказав, що Кевіл у чомусь краще, особливо його лінія з його е, татом. Не із е, не Гаррісоном Фордом, забув, як його звати знову ж таки, а е, із е, його криптонським татком. Бо те, що було тут, воно злегка дивно. Я не буду вам говорити про спойлери, але скажу одразу, що поворотних повороти у е, Супермені дві тисячі двадцять п'ятого року рівно два. Один із них вже зрозумілий із трейлерів. Якщо ви хоча б трішечки розумієте лор Супермена і е, побачили, що Ультрамен стріляє лазером з очей, тобто не знаю, чи це буде поворотний поворот. Е, от. І другий поворотний поворот, на який я навіть, навіть не буду натякати, е, але він настільки дивний, настільки е, незрозумілий мені особисто, що е, я навіть не знаю, як на нього реагувати. Типу, він дуже класно прописаний, він дуже добре вписаний, він дуже сильно впливає на Супермена, на те, як суспільство ставиться до нього і, власне, на його реакцію на, е, цей, е, ну, на, на цю ситуацію. Все це зроблено дуже добре, до цього якби не буду я зараз прискіпуватись. Просто що сама ситуація досить таки мені дивна, тому що я звик бачити деяких персонажів в одному світлі, а тут вони нагадують ці певні персонажі. Ну, мабуть, найближче, що можна згадати, це серіал Смолвіль, так, бо там була от приблизно досить дуже, дуже сильно приблизно така ж версія цього персонажа, яким я був злегка розчарованим. От, але ну загалом, е, говорячи за персонажів, то кожен персонаж тут на своєму місці, кожен підібраний максимально добре. І навіть я читав, от почитував іноземний твіттер, то люди, які сралися на рахунок того, е, що Гай Гарднер виглядає не дуже прикольно, то Нейтан Філіон, е, Філон, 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 е, неважливо, то він, м'яко кажучи, впорався зі своєю надзвичайно, зі своєю роботою надзвичайно добре. Орлиця вийшла, ну вона вийшла, вона теж непогана, але вона досить блікла на фоні інших дуже е, харизматичних персонажів. Це я зараз пробую говорити про тих цих от віддалених і все більше е, перейти на е, центральних. Фу, е, не думаю, що сьогодні буде відео дуже довгим, тому що, скоріше за все, я в цій машині і вмру. Як тільки почну я відходити, то я готовий говорити годинами про прийдешнього, тобто вже нинішнього Супермена, але <coughs> ще й кашлю. Але е, не дозволяє мені мій стан здоров'я, бо я, нагадаю, відключуся в якийсь момент. Саме тоді відео і закінчиться.
Що ж говорити за центральних, то вони, <laughs> як би вам так сказати, є слово ідеальне, так, то це слово недостатньо цього слова, щоб описати те, що там відбувається, тому що перед нами ідеальний Супермен. Перед нами ідеальна Лоїс Лейн, перед нами ідеальний Джиммі Олсен, і, мабуть, це досить дивно казати в принципі, тому що доля Джиммі Олсена до цього була незбагненною, особливо Зака Снайдера, коли що, то, не знаю, зараз вилізе чи не вилізе, оце Джиммі Олсен у всесвіті Зака Снайдера. Фільм починається із того, що можна було б найближче з чим порівняти, це, напевно, що «Зоряні війни», тому що там теж був текст, який розказує, що відбуває, що відбувалося, власне, до цього. Нас вкидують у гущу подій, нам не розказують, звідки взявся, точніше, нам просто розказують, звідки взявся Супермен, нам цього не показують, не йде півгодинна вставка про пригоди тата Супермена на Криптоні, що, мабуть, то добре, тому що тут ситуація, як і за дядьком Беном, всі знають взагалі, як Людина-павук став Людиною-павуком. Єдине, що у цьому останньому фільмі не зрозуміло, звідки він тоді взяв, ем, в принципі, моральні сили на те, щоб бути Людиною-павуком, якщо йому тітка Мей по смерті сказала е, цю саму знамениту фразу про відповідальність тоді, коли вона сама вмерла. А що робив, яка була, яка тоді функція взагалі дядька Бена у всесвіті е, ем сі ю, е, мені не зрозуміло. Це все дуже зрозуміло, власне, мабуть, то вам і зрозуміло також, е, що завдяки саме вам, е, десь там, далеко, можливо, від вас, сподіваюсь, Збройні Сили України знищують дрони пачками. Так, завдяки вам. Як, спитаєте ви? Ха, я розкажу. Народ, маю зізнатися, я нещодавно знайшов собі нову забавку. І ні, це не меми з котиками і навіть не ігрульки Nintendo. Це гра у додатку Fishka. Не лякайтеся, ігрові механіки там легше, ніж рецепт салату «Змійка», а затягує куди сильніше за черговий випуск «Говорить Україна». Дивіться, просто заправляєте авто від двадцяти літрів PULLSа або донатите від ста гривень балами Fishka на проєкт «Око за око Дронопад». Потім відкриваєте додаток Fishka, трясете телефоном, тільки не перестарайтесь, і вуаля! Маєте усі шанси виграти крутезні подарунки. Від смачної кави до пального «Пульс». А головне – шанс позмагатися за новенький Volvo ікс сі шістдесят щомісяця. І найкрутіше, що ви не просто граєте, а ще й робите шляхетну справу. Бо проєкт «Дронопад» спрямований на збиття ворожих розвіддронів та шахедів, і він реально працює. Вже збито понад дві тисячі двісті дронів на загальну суму сім мільярдів двісті мільйонів гривень. Ви тільки уявіть, скільки брухту полетіло на концерт Кобзона завдяки вашим донатам і вашим заправкам. Тож, поки ви заряджаєте дронопад, ОККО заряджає вас подарунками. Заправляйтесь пульсом, донатьте балами Fishka, трясіть телефоном і кайфуйте від призів. Адже новенький Volvo ікс сі шістдесят сам себе не виграє.
Дуже багато було контроверсій на рахунок Супермена після того, як Джеймс почав нещадно зливати дуже багато матеріалу у е, соціальні мережі. Насправді цих матеріалів було, було куди більше, ніж мені хотілося б особисто, бо я дивився все, тому що я зрештою фанатію від цього персонажа, і, зокрема, від цієї е, версії також. Зразу, ну, хочу зайти наперед, якщо вам там хочеться якихось мати оцінки, я їх загалом не ставлю, але це прям тверді вісім, а то й дев'ять із десяти. Не найідеальніша персо- версія персонажа, в принципі, фільмів, як на мене, але це дуже-дуже-дуже хороший фільм. Мені особисто дуже сильно подобається. На що вам дивитися решту огляду, я не знаю. Ну, можливо, тому що хочеться вам також почути про крипто. Ага, а про крипто я розкажу пізніше, тому що з ним не все так однозначно. <laughs> Кого я обманюю? З ним все дуже однозначно, він дуже хороший хлопчик, і взагалі все дуже класно, і з ним повелися дуже коректно, скажімо так. Деякі сцени вирізали, можливо, також надаремно, але, ну, те, що вийшло, те, що лишилося, ці от недоїдки по факту, теж були дуже навіть непоганими. Із оцих от вирізок не всі зрозуміли, чому Супермен кричить на власну дівчину, не усі зрозуміли, чому у нього конфлікт із Крипто. Ну, для цього, мені здається, треба бути дуже недалекою людиною. Загалом, можливо, люди дивилися з сильно обробленим українським дубляжем, котрий дуже багато чого вирізає, і цього особливо разу це супер як палиця. Супер, тому що Супермен, то чого би і не зробити супер переклад. Ну, але те, що вийшло, теж, в принципі, непогано, бо зараз почнуть мене скасовувати і розказувати, що я скасовую український дубляж. Ні, я його не скасовую, просто він мені не подобається. В принципі, дубляж як явище. Угу. Те, що в інтернеті кажуть, що м- нам показали у цих трейлерах, матеріалах загалом тільки перші там умовних тридцять-сорок хвилин фільму, не зовсім правда, тому що м- показали настільки все, що навіть показали одну із сцен е- після титрів. Загалом їх дві, вони сюжетно нічого не мають ніякого значення. Якщо вам не хочеться побачити якийсь е- прикол, який може вам здатися вкрай тупим, то можете не чекати їх. Мені такі приколи подобаються, тому я завжди все це чекаю. Але, е- чесно кажучи, на місці Джеймса Ганна все-таки зробив би е- не так і не показував би загалом всього. Бо якщо ви дивилися, якщо ви слідкуєте за промоматеріалами і навіть не дивилися зливи, до речі, всі зливи виявилися правдивими, то ви загалом можете скласти два плюс два і вийде у вас там чотири чи п'ять, скільки у вас там вийде, і загалом фільм буде у вас уже у голові складений. Тому що, дивіться, сцени польотів, вони неймовірні, бійки вони неймовірні, але основне, найкраще уже показали в трейлерах, уже показали в якихось вирізках. Є там деякі моменти, цілі сцени, яких не було у трейлерах і взагалі якихось промоматеріалах. На цьому я, звісно, дуже сильно був радий, але є один маленький момент, який підтверджує ще одну думку і певні побоювання, якщо це для вас побоювання. Тому що, ну, мені не те, щоб це заважало, але загалом Це було, можливо, дещо зайвим, тому що це не просто Супермен, це Супермен плюс Вартові галактики, що варто було, в принципі, очікувати від цього режисера. Але е, я також очікував від цього режисера, що він буде мати трішечки більше яєць і зробити дійсно щось, е, зробить щось нове. Е, якщо говорити про е, бан... не бандитів, банду, банду е, справедливості, то це буквально вартові галактики. Ні, не кожен із них якось репрезентує конкретного персонажа, там Гамору чи Пітера Квіла. Ні, е, таке враження, що от вони е, нова е, версія вартових галактики, новий склад, скажімо так, як оце от там був от е, навіть, е, ну, скажімо так, як риженький із е, банди справедливості. Ну, я не скажу, що це погано, але все, включно з їхньою формою, нагадувало мені про те, що звуки старості, нагадувало мені саме вартових галактики. Навіть коли Джеймс Ганн робив загін самогубців, то попри те, що загалом там концепція просто от вона надзвичайно схожа із вартовими галактиками, чи гара галактики, чи з тим же ж Thunderbolts, то я не скажу, що це якась геніально нова концепція. Ем, і взагалі набір там цей рустер, він нагадує саме от вартових галактики. Ем, навіть там було сильно більше індивідуальності, і там Джеймс е, е, постарався куди більше зробити щось нове. Тут же це Супермен, який теж дуже схожий мені на Пітера Квіла загалом поведінкою, і особливо, якщо будете дивитися оригінальні всі ці вирізки із фільму, то він дуже схожий саме на Пітера Квіла, який не матюкається і не говорить як якийсь прям зовсім е, бидлан, але <laughs> ну, дуже схоже. За що ще я можу прям посварити фільм, так це за те, що е, там надзвичайно багато усних пояснень, експозиції, також відомої вам як, е, яка е, часом вписана досить таки непогано, тому що це частина якоїсь презентації, там комусь перед якимось вищим начальством, так би мовити, <laughs> ранкова доповідь. Е, і зазв... А в основному, в усьому іншому, це просто персонажі вирішують постояти і розказати, що, як відбувається. Тобто, оце от, типу, show not tell тут зазвичай працює в більшості своїй, але от коли воно не працює, то воно не працює по максимуму і дуже вже сильно ріже очі, вуха та інші е, ваші органи. Лекс Лютор. Лекс Лютор тут, е, він все ще технобро, як і у Зака Снайдера, але не настільки все погано, як у Зака Снайдера, тому що, е, ні, зрозумійте мене правильно, то, та версія мені теж загалом сподобалась, одне єдине малесеньке, але е, це не був Лекс Лютор. Це абсолютно не був Лекс Лютор. Вони вирішили зробити свою якусь е, версію, е, це взагала, загалом стосується загального підходу Зака Снайдера. Він просто бере персонажа і, ну, називає його так, як, як він називається в оригіналі, але він абсолютно не такий. От це стосується і Лекса Лютора. Місцевий Лекс Лютор, максимально коміксний Лекс Лютор, то хіба що я його уявляв злегка більш, не знаю, якимось таким соліднішим, старшим і, ну, можливо, підкаченішим, але це вже кому як. Але старшим так точно. Як на мене, от чисто візуально, то ідеальний Лекс Лютер це був Кевін Спейсі. Хоча е, концепція того, що вони із Кларком однолітки ще й разом зі Смолвіля, мені теж подобалася в одноіменному серіалі. Але все ж таки Кевін Спейсі чисто візуально мені подобається найбільше. Але е, Том, котрий не Холланд, забув, як його звати, Том, Том, Том Ікс Зірович, назвемо його так, він справився зі своєю роботою максимально дуже добре, і тобто те, що від нього вимагав сценарій, він перегравав е, максимально дуже добре, і ну, перегравав в сенсі, він зробив більше, ніж від нього вимагалося, як на мене, тому що загалом, якщо б це трапилося людині, яка досить погано е, грає чи з цим справляється і не дограє, то е, це була б тотальна катастрофа, тому що, е, дивіться, у Ганна, не скажу, що своєрідний підхід, якщо Зак Снайдер робить е, сто вісімдесят градусів навколо іде геть від коміксного джерела, то е, Джеймс Ганн робить максимально близько до того. У мене було таке враження, що ну, загалом ще говорять, що він перенасичений, цей фільм. Так, це правда. Ем, там дуже багато історій, штуки чотири, як мінімум, там чотири конфлікти мінімум, е, які відбуваються навколо Кларка, але всі вони, <laughs> всі вони прикольні. Кожен з них, можливо, тягне на окремий фільм, десь якісь серйозні, десь якісь менш серйозні. А у мене було таке відчуття, от рахуючи, як, як перегравав Лекс Лютор, як взагалі кожен персонаж себе поводить, загальні історії, плюс всі ці Е, такі дуже дивні, мені не хочеться вам спойлерити, але типу, ну, нехай оці, знаєте, як кайдзю подібні моменти, е, враховуючи, враховуючи це все, у мене було таке враження, що я подивився суботній мультик, е, що е, у концепцію коміксів Спайдермена, Спайдермена, Супермена, власне, Супермена і Спайдермена також, це все максимально сюди підходить. Просто що так уже склалося, що люди, які, більшість людей, які дивляться фільми по коміксам, не читали коміксів, не читають комікси, і загалом їхня ця от атмосфера е, цієї срібної доби та і пізніше, вона їх не цікавить. Їм треба, типу, щось таке плюс-мінус серйозне, можливо, я не знаю, але це е, от загалом враження після фільму, що е, це була екранізація якогось коміксу, якогось випуску. Я не можу вам назвати якийсь конкретний випуск, скоріш за все, його і немає, але у мене було таке враження, що я подивився щось, от прям щось зійшло із сторінок саме коміксів. Воно барвисте, воно кольорове, воно живе, воно місцями смішне і по-хорошому крінжове. Так, крінжових моментів було тут дуже багато. На початку відео, здається, я став на те, що не витримаю я від цієї спекоти і духоти, але не витримала техніка. Отак от там на Американщині, певні, що, певно, що не звикли до такої е, страшної спеки, яка отут у нас от е, в Україні відбувається. Менше з тим, давайте трішечки дорозкажу вам про Супермена. Я не знаю, на чому я там зупинився і саме де воно обірвалося, я без поняття, на жаль. Е, Тому щось, можливо, сказав, щось, можливо, не сказав, забув чи не хотів, а скоріше за все обірвало, але е, хочу сказати основне. Можливо, я це теж уже проговорив, але мені це важливо, щоб воно було сказано іще раз. Е, Можливо, це таки обірвалося. Справа в тому, що це один з тих фільмів, та, який дійсно має такі жирнючі косяки, які досить сильно впливають на його сприйняття, але зрештою, коли отак от походиш і трішечки думаєш над цим фільмом, то лишається тільки хороше в моїй голові, і найголовніше це те, що на деяких сценах я ридав як манюсінький хлопчисько. Мій внутрішній, моя внутрішня дитинка, вона була задоволена, тому що я нарешті побачив просто фільм про Супермена, де Супермен схожий, бляха-муха, на Супермена. І це один з тих фільмів, котрі надихають, надихають робити щось хороше, надихають щось робити краще, бути кращим, надихати інших людей бути кращим і хорошим, зрештою. Нас стільки років годували е, сіроморальними фільмами, так, що не є поганою. Це просто вони на контрасті е, просто хороших е, героїв, вже цікавіше дивитися на е, сіроморальних. І от уже коли заполонили ці сіроморальні е, герої усі фільми, фактично е, комікси, мультфільми, загалом всі медіа, нарешті хочеться е, чогось свіжого. В даному випадку свіже – це е, старі добрі лиходії та добродії. Це в нашому випадку Супермен та Лекс Лютор, де Лекс Лютор неймовірна мразь, якщо дуже коротко. Ну, щоправда, я б, скажімо так, не брав би Ніколаса Холта на цю роль через те, що він має надто солодку моську, і від чого, попри те, як він грає чи не грає дуже добре, грає він дуже добре, е, мені не сильно хочеться на нього сердитися, але сам його персонаж робить неймовірно погані речі. Без всякої там сірої моралі, типу, є речі, які пояснюють, чому він це робить, так звана мотивація там присутня, але це не виправдовує його абсолютно. І є Супермен, котрий є просто добрим персонажем, персонажем, на якого хочеться рівнятись. І це дуже круто насправді. Я е, можу вам сказати, що то, е, певно, що найбільше пояснює, в чому суть цього фільму і цього персонажу, можливо, навіть не сам фільм, а рекламна кампанія, яка була навколо цього фільму. Там є рекламний ролик, не пам'ятаю, чого саме ролик, це зараз не важливо, де маленький хлопчик ем, пробує якби проявляти свої суперсили, само собою, що у нього нічого не виходить, але він тоді розуміє в певний момент, що бути суперменом – це не тільки мати суперсили, це допомагати іншим і бути кращим, бути добрішим самим по собі. Тобто не обов'язково бути суперменом, аби мати які-небудь суперсили. І, власне, про це фільм «Супермен» у першу чергу для мене. І я вам хочу нагадати, що таких суперменів і супервумен, супергьорлів і супер всіх інших особистостей в Україні надзвичайно багато. Це буквально те, чим є цей самий Супермен, тому що я впевнений, що Супермен, навіть якби він не мав би суперсил, вибачте за мій кашель, він би пішов би і до Збройних сил України, особливо, якщо він був би українцем, впевнений я. Тому я хочу вам нагадати, що Бути над людиною досить просто і водночас надзвичайно складно. І саме тому я хочу подякувати усім, хто доєднався до Збройних сил України, для і всім, хто допомагає цим самим Збройним силам України робити те, що вони роблять сьогодні. Ви можете, власне, долучитися до цього. Я хочу вам сказати, що у нас є збір, є збіри в інших каналів, є збіри у волонтерів. Будь ласка, підтримуйте ці самі збори. Наш, зокрема, він буде в описі до цього відео. Просто що я не знаю всіх деталей, я знаю, на що це е, допомога батальйону Вовки да Вінчі, да Вінчі, вибачте за кашель. Але просто тримайте в голові думку, що ви можете бути кращими, кращими самі, самі для себе. Ви можете робити добро, навіть не виходячи з дому, якщо у вас така ситуація. Це можна робити навіть своїми донатами, своїми діями, плетіннями сіток. Чи, ну, загалом я не думаю, що у вас якась скупа різноманітність варіантів того, що можна зробити, чи можна допомогти Збройним силам України. Допомагайте шелтерам, котикам, собачкам. Зараз спекотно, можна наливати їм водичку, можна тваринкам, можна корм їм підкидати, хоча вони зараз не сильно їдять, але все рівно пробувати, можливо, хтось із них та з'їсть, але зараз вони більше налягають на воду. Допомагайте, просто допомагайте. Без конкретики, кому і чому. Допомагайте. Будьте кращими. Можливо, я вас трішечки зараз злегка підзагрузив. Давайте я вас розгружу нашим е, е, ще одним гостем із Криптону. Це п'ятиюрідний брат Дурбелик е, Крипто, е, криптоніанець Бенджамін. Е, його слабинка – це м- ніщо. Нема в нього слабинки взагалі. У нього слабинка хіба що на какуліки, та от він любить їх пожувати. Але під пильним оком своєї матусеньки він цього не робить. Будь ласка, Бенджамін у рубриці «А що ж там Бенджамін?» Парам! Супер Бенджамін, до речі. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео Супер Юліана. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте! Добрими будьте, блядь. Це можна вирізати <laughs> або запікати. Фух, спекота.